Завершується один цикл вашого внутрішнього розвитку та починається наступний. Рішення, які ви зараз приймете, матимуть довгострокове значення, особливо не бажано залишати на майбутнє борги у найширшому значенні цього слова. Грошові інвестиції, скоєні в майбутній період, можуть дати гарний прибуток у перспективі. Це зовсім не означає, що треба зламав голову кидатися в першу ліпшу фінансову піраміду. Ніяка удача не зможе замінити здоровий глузд. Здоров'я. Збільшується ризик несподіваних алергічних реакцій. Несподіванки. Має бути серйозна і перспективна новина. Особисті відносини. Взаємна невідвертість, точніше, неповна відвертість, тиснутиме на ваші стосунки із близькою людиною. Мотивація тижня. Єдине, що ви можете контролювати, це свої дії у відповідь стосовно того, що несе вам доля. Афоризм тижня. Іноді паніка настає, коли живеш фальшивим життям. Доля від наклепу не вмирає. Наклеп на другого вбиває душу брехуна. Цитата тижня. Духовна сила приходить із ланцюгами, якщо вона не заснована на істині. Поради тижня. Духовні закони завжди переважають маніпуляцію. Якщо хочете йти до світла, потрібно підтримувати вогонь. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!